О, милі друзі, не я говорю, а Господь через мої уста промовляє до всієї землі, до всього миру. Це не я говорю, не я промовляю, а Бог кладе мені на серце говорити, що повинно бути і що статися повинно в цьому мирі. Милі друзі, говорю вам, що війна закінчиться, війна закінчиться скоро, і все буде добре, що Бог мені відкрив, що буде великі іспитання, будуть великі бедствия, буде дуже важко і буде дуже кровопроливна війна, будуть великі іспитання, буде дуже нам тяжко, але Бог, Бог всемогущий, Бог всесвятий, Бог живий і істинний, поможе нам оте все передолати, милі друзі, але ми переможемо. Ми будемо могутня, квітуча, дуже багата і дуже хороша держава. Що ми пройдемо через випробування, через іспитання, ми пройдемо з Господом, самим Господом Ісусом, ми те все пройдемо, і Бог нам допоможе. Що ми будемо дуже прекрасно жити, у нас жде дуже прекрасне майбутнє. І що мені приснився сон? Цей сон мені приснився, милі друзі, 2 роки тому назад. Приснився такий сон, що були два прапори. Один прапор наш український був, і був один російський прапор. І мені приснився сон, що ми будемо могутня, квітуча держава, і що ми будемо підніматися, підніматися дуже вгору, милі друзі. А цей прапор російський згорить, і все, що в ньому є, згорить, і Росія буде дуже падати, і що на Росію жде дуже велике наказання від Господа Бога, що на Росію жде дуже велика кара від Господа, тому що Ісус мені показав в сні, як лише почалася війна, що нам прийдеться ще перетерпіти, ще перенести ці всі іспитання, але Бог Ісус Христос показує мені в снах, показує мені через сни, через своє слово, що ми переможемо, що ми будемо квітуча, дуже багата держава. Ми будемо підніматися, а Росія буде падати. Милі друзі, не падайте духом, надійтеся на Бога, що Бог з нами, що ми передолаємо всі ці іспитання. Ми передолаємо, і Бог буде з нами. Бо написано, хто витерпить, той буде спасен. Так само ми витерпимо, і Бог спасе нашу Україну, помилує. І ми будемо жити дуже прекрасно, дуже будемо жити благословенно в нашій прекрасній державі. І Бог мені показав, що ми повинні мати силу і міць і вірити в нього. Нам прийдеться все перетерпіти, але Бог нам поможе все витерпіти. І Бог мені показує, що великі бедствия настануть в інших країнах, настануть інші бедствия в інших країнах, що повстане народ на народ, буде кровопролиття, буде Руйнування, будуть хвороби, катаклізми. Все, що нас очікує в цьому жорстокому мирі, буде жорстокість, не будуть діти слухатися батькам, буде вседозволеність, буде... Просто розумієте, милі друзі, що будуть діти коритися своїй волі, вони не будуть наскільки жорстокі, ці діти, і вони жорстокі, ще жорстокіше буде, що наскільки буде гріх поглине всю землю, що як Ісус Христос прийде на цю землю, чи Він знайде віру на цій землі? Не знайде, милі друзі. Що люди перестануть Ісусу вірити, і прийде такий, знаєте, антихрист на цю землю. І люди всі йому поклоняться, його приймуть за Господа Бога. Що ні купити, ні продати не можна. Хто йому не поклониться, той буде втрачений, а хто поклониться, той він ніби рай пропонує, все пропонує. Цей рай буде лише, милі друзі, 7 років, 7 років лише той рай буде антихристський тут бути на цій землі. І люди йому будуть вірити, будуть думати, що все прийшло добре, благословенно, але не прийшло добре. Тому що через 7 років Ісус Христос не зможе дивитися на те все, що наслуха йде на цю землю. Прийде, і це все зруйнує зло, гріх зруйнує. І 1000 років буде царство на землі. Люди будуть прекрасно жити. Тварини будуть з тваринами, знаєте, дружити. Один одного не будуть навчати пізнай Господа, бо всі його будуть знати. Це буде лише 1000 років тривати, таке прекрасне життя. А потім на 3,5 роки буде антихрист випущений. І буде кровопроливна дуже сильно велика війна. Але потім Ісус Христос прийде на цю землю, встановить суд, встановить своє правосуддя. Хто був добрий, підуть в рай, а хто був злий, підуть в пекло. Хто увірує в Ісуса, підуть в небеса, хто ні, підуть в пекло. Милі друзі, Ісус Христос встановить на небі своє царство. Прийде царство Месії, прийде царство миру і спокою, що буде вічно благословенне, вічно прекрасне життя буде на небесах. Буде правити великий цар, великий Спаситель Ісус Христос, великий Месія, Іскупитель і Бог над всією землею. Настане мир і спокій, що все-все Бог зруйнує, що будемо жити благословенно і прекрасно на цій землі, небесній землі, вічно, самим Господом. Той блажен, хто повірить в Ісуса і буде з ним на небі вічно. І ще прийде такі часи, що винайдуть, розумієте, ліки від раку. Це все воно буде. Але я вам, милі, скажу, всі події, які я вам розказала, вони будуть тривати 2000 років, що 2000 років будуть тривати ці події, і що лише існувати світ буде лише 2000 років, і що прийде день Великого суду приблизно у 4000 році, що прийде Господь судити цей світ, що прийде день страшного суду у 4160